Вітаю, друзі! Швидкий огляд мобільного телефона POCO M п'ять S з магазину АЛЛО. В комплекті маємо мобільний телефон, U S B шнур, ключ для слоту сім-карт, а також є в подарунок чохол-бампер силіконовий прозорий, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Також бачу уже наклеєну захисну плівку на екран. Із основних характеристик: телефон має слот на дві нано сім карти, та, а також на карту пам'яті з розширенням до одного терабайта пам'яті. Діагональ екрану шість цілих сорок три сотих дюйма. Роздільна здатність дисплея дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят. Тип екрану тут AMOLED і е, скло Gorilla Glass три. Процесор тут MediaTek Helio джі дев'яносто п'ять, заявлено вісім ядер з частотою два нуль п'ять гігагерца. Внутрішня пам'ять сто двадцять вісім гігабайт, оперативної пам'яті чотири гігабайти. Що у нас тут по камерах? Камера є фронтальна, а також є чотири камери ззаду телефона. Основна камера на шістдесят чотири мегапікселя, одна на вісім і дві камери по два мегапікселя. Фронтальна камера тринадцять мегапікселів. Оперативна система тут Android дванадцять. Корпус пластиковий, дуже зручний, в руках не ковзає. Лежить телефон в руці дуже надійно. Кнопка блокування екрану з сканером відбитку пальця. Також тут є сканер обличчя, є компас, датчик наближення, датчик освітлення, гіроскоп є і акселерометр.
Батарея нез'ємна на п'ять тисяч міліампер. Телефон має швидкісну зарядку на тридцять три вати, треба зарядний пристрій. Зарядний пристрій в комплекті телефона не йде. Телефон китайський, китайці дають дванадцять місяців гарантії. Повторюю ще раз, придбав його на АЛЛО. Особистий відгук, е, так як попередній телефон брався на розетці, АЛЛО мені сподобалось більше. Є номери гарячих ліній, де можна зателефонувати консультанту і запитати питання, які вас цікавлять. Особисто телефоном вже користувався декілька днів. Досить незвичне меню порівняно з Samsung, але до всього звикаєш, телефон працює добре, нарікань немає. По відгукам на АЛЛО, телефон має п'ять балів з п'яти та сто відсотків з ста гарних відгуків. Екран справді гарної якості, дуже зручно і комфортно переглядати відео. І ще чого не зазначили, так це стереодинаміки. Динаміка два, як є в нижній частині, так і в верхній. Свій відгук теж залишу на п'ять. Це гарна камера на п'ять, батарея досить довго тримає на п'ять. Швидкість роботи теж непогана на вартість телефону. Екран на п'ять і корпус і матеріали також на п'ять. сто відсотків можу рекомендувати виключно з своєї точки зору. Всім дякую!